Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Love. Together. Spend. Friends.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про час із друзями.
Hello, my name is Ben. I spend a lot of time with my friends every day. I spend a lot of time with my friends every day. We talk and play games together in the evening. We talk and play games together in the evening. Sometimes we watch TV or listen to music at night. I feel happy when I am with them. I love spending time with my friends.
Ти щовечора граєш у ігри та дивишся телевізор із друзями. Я й сама не проти дивитися телевізор, але лише якщо пульт поруч. Обожнюю, коли все просто і без зусиль. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.